Сила природи і сила розуму у гармонійному співіснуванні. Міжнародний конкурс Quarry Life Award блискуче довів, що ця теза спроможна стати реальністю. Конкурс вперше оголосила компанія зі світовим ім'ям Хайдельбергцемент. Міжнародний форум сконцентрував зусилля науковців, екологів, дослідників з 18 країн світу. Ці люди розробляли проекти, орієнтовані на підтримку і розвиток флори та фауни на промислових територіях. Ідея конкурсу повністю відповідає філософії компанії. Провідний виробник цементу бере на себе зобов'язання управляти біологічним різноманіттям під час та після промислової розробки кар'єрів.
В этой стране наш проект под названием The Quarry Life Award есть уникальным проектом, а много таких похожих проектов нет.
Прагнучи зробити максимально екологічним і сам процес виробництва, Хайдельбергцемент інвестує значні кошти у модернізацію та екологію.
За 11 лет нашего присутствия на рынке Украины мы вложили более миллиарда гривен в наше предприятие. В основном эти инвестиции были в экологические проекты.
Україна, яка теж взяла участь у міжнародному конкурсі, вразила журі активністю. Українські вчені, дослідники та студенти представили більше 20 проєктів, вже апробованих у Жовтокаменському, Ольшаницькому кар'єрах та у кар'єрі «Основний» Хайдельбергцемент Україна. З цих 20 журі відібрало п'ятірку топових проєктів, які стали фіналістами конкурсу. Цікаво, що у незаангажованому онлайн-голосуванні самі учасники конкурсу підтримали команду вчених та інженерів Криворізького ботанічного саду та Дніпропетровського інституту проблем природокористування та екології. Вони отримали більше 5 тисяч голосів. Автори проекту створення транспортабельних центрів біорізноманіття у Жовтокаменському кар'єрі розробили унікальне ноу-хау, запропонувавши висаджувати у кар'єрах рідкісні рослини за допомогою спеціальних ящиків-контейнерів, у яких ці рослини вже змогли прижитися.
Разработали технологию, которая позволяет спасать редкие исчезающие виды от фронта горных работ и позволять им размножаться в пределах карьера.
Наш проект направлен на то, чтобы на территории такого техногенно напряженного города, как Кривой Рог, увеличить по возможности площадь земель, которые можно использовать для рекреационных целей.
Жюри подкупило то, что они предлагают вовлечение человека в процессы вот более быстрому освоению этой территории.
Унікальність ідеї оцінило і авторитетне журі. Серед п'яти фінальних проєктів переміг проєкт криворізьких та дніпропетровських дослідників. Гідний результат – щедра премія у 5 тисяч євро. Друге місце вибороли науковці Донецького ботанічного саду – призові 3 тисячі євро. Третє місце розділили київська та мелітопольська команди – винагорода у 1,5 тисячі євро. За рух екологічних ініціатив, активну природоохоронну діяльність спеціальним дипломом була відзначена і компанія «Хайдельбергцемент». Але справжнім переможцем Quarry Life Award є сама природа, впевнені ініціатори конкурсу та його учасники. «Nature is the biggest winner», говорить слоган конкурсу, і природа дякує за все.